Правоохоронці в особах генпрокурора і очільника МВС укотре відзвітували про викриття злочинців, причетних до розстрілів і побиття активістів Євромайдану. Журналістам продемонстрували аудіозапис, в якому член кримінального угрупування Бойко домовляється про привезення молодиків спортивної зовнішності в лютому 2014-го до Маріїнського парку.
Здорових же тільки беремо, крепких, щоб не було так, як той раз. Ми понабирали, а там більша половина зброду. Лучше менше ми візьмемо. Ну, нормально.
А що по чому?
Думаю, по 600 гривень буде.
Та нової інформації не так вже й багато. За словами генпрокурора, загалом у протистояннях з 18 по 20 лютого 2014-го злочинним угрупуванням було залучено понад 300 тітушок. Віталій Ярема та Арсен Аваков розповіли про затримання чотирьох безпосередніх виконавців та оголошення в розшук організаторів, прізвища яких не нові.
Нами повністю встановлені організатори, виконавці цього злочину, чотири командири на той час, які перебували на керівних посадах в підрозділі «Беркуту», оголошені підозри. По відношенню до них проводяться необхідні слідчі дії. Хочу наголосити, що організатором цієї дії, цих незаконних дій були міністр Захарченко, його заступники, а також керівники столичної міліції.
У нас был духовный руководитель этого сопротивления господин Захарченко, находящийся ныне в государственном розшуке. Он давал непосредственные команды, в том числе двум лицам, Зинову, это непосредственному руководителю в составе МВД, который тоже находится сейчас в государственном розшуке, так, и Зубрицкому Виктору Васильевичу, который сейчас находится в розыске Интерпола.
Про те, що Захарченко знаходиться в Росії, силовики знають та вдіяти нічого не можуть. Поки що не вдається переконати і Інтерпол оголосити екс-міністра МВС у міжнародний розшук.
Это связано с процессуальными порядками Интерпола. Это вопрос скорее больше политический, нежели вопрос аргументов. Мы соответствующие документы готовим.
Водночас у правоохоронних органах підтвердили факт видачі зброї зі складів МВС тітушкам, що вчиняли злочини в Маріїнському парку в лютому 2014-го. На даний момент затримано 13 активних учасників тих подій. Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».